Добрий день, малята! Давайте сьогодні з вами помандруємо у ліс. А що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, живуть різні тварини, птахи, комахи. А як радіють настанню весни дерева? Що відбувається з деревами навесні? Починається сокорух, набрякають бруньки, готуючись розпустити молоді листочки. Ви знаєте, що у лісі ростуть різні дерева. Які саме? Молодці! Це береза, вербичка, ялинка, тополя, каштан, липа, клен. А якими бувають ліси? Молодці, мішаними та хвойними. А як називають ліс, у якому ростуть лише дуби? Дібровою. А як називають ліс, у якому ростуть лише сосни? Так, малята, сосновим бором. А ліс, у якому ростуть лише ялинки? Ялинником. А як називають ліс, у якому ростуть лише берези? Березняком. А який ліс називають мішаним? Молодці, малята. Ліс, де ростуть різні дерева. А скільки у лісі дерев? Так, дуже-дуже багато. Малята, давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Один багато». Якщо береза, то багато чого? Беріз. Якщо ялинка, багато чого? Ялинок. Якщо тополя, багато чого? Тополь. Якщо каштан, багато чого? Каштанів. Якщо липа, багато чого? Лип. Якщо клен, багато чого? Кленів. Молодці, малята. А зараз, малята, погляньте на дерево і скажіть мені, що у нього є?
Так, у дерева є гілки, стовбур, листя, корінь. Як ви вважаєте, чи схожі дерева на нас? А на які частини тіла схожі гілки? Молодці, гілки схожі на руки. А на що схожий стовбур? Так, стовбур схожий на тулуб. А на що схожий корінь? А корінь схожий на ноги. Великі дерева схожі на великих людей, маленькі на маленьких. Малята, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Порівняй». Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а в куща немає. У дерева гілки товсті, а в куща тоненькі. У берізки стовбур білий, а в ялинки коричневий. У берізки на гілочках листячко, а в ялинки голочки. Молодці малята. Дерева та кущики товаришують, оберігають і допомагають одне одному. Кущик не дає бешкетному вітерцю ламати гілочки дерев, а дерева прикривають кущики своїми густими гілочками від пекучого сонечка. Ось так і живуть вони дружно. Дерева і кущики живі, вони дихають і ростуть. Як слід поводитись з деревами, дітки? Так, молодці, запам'ятайте, їх потрібно берегти, охороняти. Не можна ламати гілочки і псувати кору дерев. Будьте чемними, дітки. До побачення!